Будь ласка, Оксані Продан включіть мікрофон.
Дякую дуже. Шановні колеги, фракція "УДАР", я особисто подала поправки, які передбачають декілька речей, які не враховані в зазначеному законопроекті. По-перше, як сказав правильно Олександр Валентинович, цей законопроект стосується саме національної безпеки України. Тому ми повинні говорити про те, що оператор, який буде розпоряджатися газотранспортною системою, повинен залишатися державним. І ми маємо можливість згідно з нашими поправками і з діючим законодавством використовувати механізми державно-приватного партнерства. Це перше. Друге, що повинно бути: умови і порядок визначення інвестора повинні затверджуватися Верховною Радою. Саме так, тому що Україна сьогодні має всього дві цінності – це газотранспортну систему і землю. Ми не можемо просто так віддати можливість комусь затверджувати вимоги до майбутніх інвестицій і до взаємного використання державного майна без рішення Верховної Ради. Крім того, цим законопроектом передбачається розділити сховища і газопровід. Це говорить про те, що національна безпека через рік, через півроку, через три роки максимум буде в Україні.
Дайте можливість завершити.
Тому що на сьогоднішній момент цінність української газотранспортної системи в тому, що ми маємо трубопровід і ми маємо сховища, яких немає ніде в Європі. Зараз пропонується розділити сховища, які є прибутковими, які є унікальними, з газотранспортним потоком, який сьогодні дуже швидко може стати паралельно тому, який добудовується зараз європейцями. Тому для нас важливо залучити європейські кошти під модернізацію саме на загальну систему, на сховища разом з трубою. І останнє. В цьому законопроекті немає жодних вимог до майбутнього інвестора в частині модернізації і в частині необхідності вкладення інвестицій. Ми тільки даємо можливість нашому українському оператору, діючому сьогодні згідно з наказом Мінпаливенерго, даємо йому можливість вкладати частину української труби в майбутнє операторське сумісне діяльність. Але жодних вимог до інвестора в цьому законопроекті немає. Тому жодних гарантій в те, що газотранспортна система буде відбудована і відновлена, ми не будемо мати. Дуже прошу підтримати чотири поправки "УДАРу". І тоді "УДАР" з задоволенням.